Однією несподіванкою для багатьох українців під час форуму була поява колишнього радника президента України Володимира Зеленського Олексія Арестовича. Журналісти порталу «Nasha Polsha» запитали в Олексія Арестовича, з якою метою він присутній на економічному форумі, та отримали такі відповіді.
Скажіть, будь ласка, яка мета вашого візиту сьогодні тут в Карпачі?
Так, зараз хвилиночку. Я б не назвав це візитом. Я просто приїхав на запрошення на економічний форум для того, щоб мати можливість донести позицію і спрацювати в галузі публічної дипломатії.
Багато українців, я перепрошую, багато українців цікавляться взагалі, ви зникли з якби інформаційного простору. Де ви зараз є, які ваші плани?
Чого це я зник? Я не зник. Просто я не беру участь в телемарафоні, да, але я не беру принципово з квітня 22-го року. Я постійно на своїх каналах, а на каналі Альфа і Омега, в якому ми там дуже часто виступаємо. Якщо є ласка у людей, вони можуть дивитися, зрештою, на вашому каналі так само.
Дякую. Які ваші плани?
Плани грандіозні. Я хочу змінити країну на краще.